Як перевірити датчик колінчастого валу? Для вибраного автомобіля у розділі «Довідники» знаходимо інструкції щодо системи керування двигуном. Для цього у вікні фільтра коротко пишемо «УПР». Виберемо потрібний розділ із запропонованого списку і відкриємо його. В інструкції, що відкрилася, вибираємо розділ «Перевірка системи». У вікні фільтра шукаємо інформацію щодо перевірки датчика колінчастого вала, вказавши для цього скорочено КОЛ. Із запропонованого списку вибираємо потрібне. Знайомимося з розташуванням компонента. На екрані програми представлена фотографія моторного відсіку з позначенням основних компонентів, а ліворуч від неї ми бачимо опис компонентів. Потрібний нам компонент уже буде виділено програмою ESItronic жовтим кольором. Це дуже зручно і дає змогу скоротити час на пошук. Переходимо до перевірки. Виміряємо опір датчика. Він має бути в діапазоні від триста п'ятдесят до п'ятисот ом. Датчик розташований глибоко внизу в моторному відсіку з лівого боку двигуна. Вимірювання будемо проводити мотор-тестером F S A сімсот сорок. У програмі мотор-тестера вмикаємо режим мультиметра. Опір датчика становить чотириста два ом. Це норма. Тепер перевіримо сигнал датчика. У розділі з перевірки датчика наведено форму сигналу датчика колінчастого вала. Підключаємо дроти мотор-тестера з затискачами до акумуляторної батареї автомобіля для забезпечення точності вимірювань і для визначення інших характеристик. Затискач чорного кольору підключаємо до мінуса акумуляторної батареї, а затискач червоного кольору до плюсового виводу. Вимірювальні кабелі каналу один мотор-тестера підключаємо до клем електричного роз'єму датчика колінчастого вала. Налаштовуємо екран осцилографа для кращого відображення сигналу і запускаємо двигун автомобіля. На екрані осцилографа з'явився сигнал датчика. Натиснувши на кнопку «Стоп», зупинимо екран і за допомогою курсорів докладніше оцінимо сигнал. Амплітуда сигналу у місці опорної мітки становить близько чотирнадцять вольт від плюс семи і до мінус семи. Між курсорами реєструється час повного оберту колінчастого вала. Він становив шістдесят п'ять і дві мілісекунди. Порівнюємо отриманий сигнал із формою еталонного сигналу в програмі ESItronic. Сигнали збігаються. Проведені вимірювання дають змогу зробити висновок про справний стан компонента. Не забуваємо перевіряти стабільність сигналу на всіх режимах роботи двигуна. Якщо й там все добре, хай собі датчик працює далі. Певно, що проблема не в ньому.